Ямпільчани, які в тилу працюють задля наближення перемоги, підготували для відправки на фронт велику партію маскувальних сіток. Передачу їх для бригади морської піхоти волонтер Василь Кіска розпочав зі дзвону пам'яті за полеглими захисниками.
Друзі, ми зараз згадаємо наших вбитих, важко поранених, тих, які в полоні, всіх людей, які віддають життя за Україну. І в першу чергу мого друга Влада Побережного, музей якого оце і є. Влад Побережний, мій друг. Земля їм пухом, герої не вмирають.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Україна понад усе! Друзі, ми сьогодні відправляємо, ну, особливий вантаж. Ми його передаємо з рук в руки нашій дорогій морській піхоті. І я скажу, що морська піхота для мене це герої з Криму, та маленька згорстка людей, маленька згорстка людей, яка довела, що вона сильніша тої морської піхоти, яка там, кацапська, залишилася. І ми відновили її. Пройшла через такі випробування, і зараз вона тут. І я хочу сказати, що в морській піхоті наш земляк, він зробив для історії цієї війни, якщо не левову частку, то майже левову. Я не можу сказати ні роду його військ, ніщо. Я тільки хочу сказати, що він в морській піхоті, і він з другої школи. Друга школа, ви можете таким випускником гордитися. Зараз ми віддаємо цю купу нашій дорогій морській піхоті. Ми виконували довгий час, повірно довгий час. Це спецзавдання морської піхоти. Я дуже радий, що ми його виконали вчасно. І передаємо з рук в руки ці маскувальні сітки. Їх тут більше 20, багато більше, напевно. Зараз ми вже точно перерахуємо. От. Але кожна сітка робилася з молитвами, з почуттями вдячності Батьківської вдячності, материнської вдячності. Дуже-дуже ми їм бажаємо, щоб ці наші сітки були оберігом для них, для наших синів, дочок, для всієї нашої морської піхоти, для всіх наших збройних сил.
Морський піхотинець подякував землякам за велику і важливу працю.
Я хочу подякувати нашим ямпільчанам, нашим землякам, які допомагають, які кують перемогу. Я хочу побажати всім нашим землякам, що перемога за нами. Україна понад усе. І подякувати щиро від душі, подякувати всім нашим землякам. Здоров'я, щастя, Божого благословення. Не забувайте, що перемога за нами.
Сітки пакують в автівку, яка наступного ранку вирушатиме на фронт. Одна за одною вони наповнюють машину і водночас сповнюють серце воїна почуттями вдячності. Скільки сіток нарахували?
Нарахували ми в кількості, буде ще одну принесу, 27 сіток. Це супер, це, ну, я хочу сказати, такого ще кількості ще ми не отримали кількості. Дай Боже здоров'я.
Тут мільйони, мабуть, вузликів, багато людського тепла вкладено.
Да, вкладено, і дуже, я вже це відчуваю з теплотою, от, з душою, і дітки, і навіть Володимирович дав малюнки дітей, які прекрасно розуміють, що перемога за нами, і все буде добре. Як би там би не було тяжко, але дуже, я розумію, тяжкий час, тяжкий для українського народу, але все ми витерпимо, все, Україна понад усе. Я вже говорив багато разів, і головне, щоб нас тільки лише підтримали зброєю, підтримали боєприпасами, підтримали техніку, і ми непереможні. А то на лихий час ми не забуваємо, що якщо не ми, ми не переможемо, то Європа зайде в тупік і Московія дойде до Європи. Вона захомутає і Польщу захомутає і Німеччину, і дойде, вся Європа буде окупована. Як колись було і Венгрія, і Чехословаччина при Радянському Союзі. Ну, це, що я хочу сказати.
Тримаймося.
Тримаємося, бо ми того варті.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Україна понад усе! Ми вас любимо і цінуємо. Дай Боже здоров'я!
27 від діда Вознюка.
Да. О! 95 років.
92-й рік.
27 сіток, в яких праця і молитви ямпільчан слугуватимуть у справі захисту воїнів, техніки, об'єктів. Кожна справа задля підтримки фронту наближає нас до перемоги, і до цієї роботи потрібно долучатися всім, аби зробити ближчими хоч на крок цей довгий, кривавий і важкий шлях.